Виконуємо номер 871 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Одна зі сторін прямокутника 13 см, а інша на 3 см коротша. Знайди площу прямокутника. Одна сторона прямокутника 13 см, а інша на 3 см коротша. На 3 см коротша – це на 3 см менша. Знайдемо другу сторону. Для цього 13 віднімемо 3 дорівнює 10 сантиметрів і пояснюємо. Друга сторона прямокутника. Одна сторона прямокутника 13 см, інша 10 см. Знайдемо площу. 13 помножимо на 10 дорівнює 130 сантиметрів квадратних. Площа прямокутника. Записуємо відповідь. 130 сантиметрів квадратних. Номер 871 виконано.